Революції на граніті виповнюється 20 років.
Які, ну, просто не міняються від Благого, Віталій, Олесь і інші люди в політиці себе реалізують.
Під такою назвою увійшло в історію України масове студентське голодування 90-го.
Це реально.
Сьогодні активісти подій 20-літньої давності, серед яких відомі громадські діячі та письменники, не лише пригадують минуле. Її історичними уроками, каже кандидат на посаду міського голови Павло Андрусяк, варто скористатися у баченні майбутнього України.
Для багатьох людей, які тоді були на Майдані, сьогодні там політичне, скажімо, їхнє майбуття, ну, в великій мірі залежить, скажімо, залежить від того, що робилося за ці 20 років.
За 20 років революцію на граніті встигли забути, щоправда, не ті люди, які були безпосередніми учасниками історичної події.
І ми десь навіть в розмові звернули увагу на те, що якщо
Серед них журналіст Вахтанг Кіпіані. Він зазначив, що чи не наймасовіший студентський виступ не дав бажаного результату, адже більшість вимог протестуючих так і не виконали.
Це були фантастичні дні, коли історія кувалась прямо на очах. Згадуючи ці події, звичайно, треба говорити не тільки про чин цих десятків, сотень і тисяч, але про те, що енергія мас не була політиками скерована в правильне русло і не дала от те оновлення, на яке, власне, країна сподівалася.
Цього року в Україні вперше за останні роки згадали визначну історичну подію. В Івано-Франківську за підтримки одного із учасників голодування, а зараз кандидата на посаду міського голови Павла Андрусяка, її відзначили низкою заходів. Андрусяк переконаний, революція на граніті, як і помаранчевий майдан, були яскравим вираженням волі людей та можливістю змінити думку влади.
ОМОН.